Є золоте правило для студентів. Спочатку ти працюєш на залікову книжку, а потім залікова книжка працює на тебе. Для соціальних мереж є подібне правило. Спочатку ти працюєш на своє обличчя, а потім твоє обличчя працює на тебе. Тобто спочатку вам доведеться створювати багато різноманітного контенту, багато креативити, використовувати там різні гачки, різні хитрощі, різні зачіпки, різні фішки для того, щоб люди звернули увагу на ваш контент, щоб люди звернули увагу на вас. Тобто робити максимально все можливе, щоб люди вас запам'ятали і щоб люди вас потім впізнавали. І вже коли ви станете більш популярними, коли люди почнуть вас впізнавати, вони будуть дивитися ваш контент вже незалежно від того, буде в ньому якийсь там крутий сценарій чи якісь круті фішки. Бо вони вас впізнають, їм цікаво дізнатися, що ви там такого цікавого розповідаєте. Тому спочатку ви робите все можливе для того, щоб розкрутити себе, своє обличчя в соціальних мережах, а потім ваше обличчя допомагає вам розкручувати ваш контент.